Його лисичність король Тонконюх шістнадцятий. Ені помилилась. Відхилившись у великій пустелі від шляху Елі та одноногого моряка, наші мандрівники перетнули кругосвітні гори в іншому місці. І країна жуванів лежала від них праворуч. Але куди ж потрапили Ені і Тім? Діти бачили, що стежина, якою вони їхали серед лісу, була збита не ногами людей. Схоже на те, що її протоптали дикі звірі. Доріжка поступово розширювалася, але наші мандрівники нікого не зустріли. Лише жваві сороки на деревах голосно обговорювали їхній одяг і зовнішність. Після тяжкого дводенного переходу в горах Ені і Тім почувалися дуже змореними. Погода була чудова, а тому вони вирішили не ставити намета, а вмостилися під кущем на м'якій травичці. Тім миттю заснув. В Ені вже теж заплющувались очі, коли несподівано вона почула далеке багатоголосе виття і чиїсь жалібний крик. «Поможіть! Ой, поможіть мені! Гину!» Поклик долинав із сусідньої галявини. Дівчинка спробувала розбудити Тіма. Це було зовсім нелегко. І Ені сама рушила крізь кущі. Перед її очима постало таке видовище. Посеред галявини з передньою лапою в пастці лежав великий рудий лис і жалібно скавчав. Довкола нього юрмилося декілька менших лисиць, які на знак співчуття до полоненого також скавчали і вили. Однак цей чудернацький концерт одразу припинився, а лисиці, загледівши Ені, поховалися в кущі. Лис, пійманий у пастку, дивився на дівчинку жалібними очима, благаючи про допомогу. Ені любила тварин, особливо скривджених і страждаючих. Їй стало жаль нещасного лиса, і вона вирішила допомогти йому. Дівчинка наблизилась до полоненого і сказала: «Як це ти примудрився попасти до такої пастки, бідолахо?» Та перш ніж рудий лис спромігся на відповідь, з хащі визирнула чорно-бура лисиця і гнівно накинулась на Ені. «Як ти смієш, дівчисько, так розмовляти з володарем цієї країни? Хай тобі буде відомо, що перед тобою його лисичність Тонконюх шістнадцятий, король лисячого царства». «Ах, я перепрошую, ваша лисичність», – з усмішкою звернулася Ені до короля. «Я з чужої країни і гадки не мала про ваш високий сан».
Король Тонконюх шістнадцятий милостиво прийняв вибачення Ені і пояснив, як його спіткало лихо. Захопившись гонитвою за прудким зайцем, він не помітив пастки, що її колись давно поставив тут мисливець із сусідньої країни жуванів. Сталева пастка прищемила йому лапку. Сталося це тиждень тому, і за той час ніхто з людей не з'явився на галявині. І якби не її лисичність королева Прутконога і придворні кавалери й дами, які розшукали полоненого короля, він загинув би від голоду і спраги. Тонконюх сказав, що він уже серйозно роздумував над тим, щоб відгризти лапу і таким чином звільнитися з полону. Але такий вчинок рівноцінний зреченню престолу. За законами лисячої країни в ній не міг царювати каліка. Дівчинка з чужої країни прийшла вчасно. Вона врятує Тонконюхові більше, аніж життя. Вона збереже йому королівську владу. Вислухавши схвильовану промову короля, Ені заходилася звільняти його. Та, на жаль, її сили було замало, щоб розсунути капкан і звільнити лапу. Дівчинка рішуче попрямувала до Тіма, але тут лисиці так відчайдушно завили, що вона мимоволі зупинилась. Яка ж я безпорадна, з прикрістю подумала вона. Елі на моєму місці, напевно, знайшла б вихід із становища. Ені озирнулась довкола і побачила неподалік міцну гілляку, зламану з дерева буревія. Ага, ось саме те, що мені потрібно, радо вигукнула вона. Прилаштувавши гілляку як важіль поміж зубцями пастки, Ені натисла щосили, зубці розсунулись, і зраділий король висмикнув лапу. Голосний хор лисячих голосів проспівав хвалу визволительниці. Тонконюхова лапа була в поганому стані. Рана кровоточила і запалилась. Треба було негайно її лікувати. Ені ледве підняла лиса і понесла до свого табору. Лисячий почет поштиво рушив за нею. Загледівши зграю лисиць, Артошко, що визирав з торби, так оглушливо загавкав, що навіть Тім прокинувся. Він був дуже здивований, побачивши Ені в такій незвичайній компанії. Вислухавши її розповідь, хлопчик схвалив дії своєї винахідливої подруги.
Ені дістала з рюкзака аптечку, змастила рану йодом і забинтувала. Королю відразу полегшало, проте ходити він усе одно не міг. «Куди накажете доставити вашу лисичність?» – ввічливо запитала дівчинка. «До мого палацу в Лисоград», – кволим голосом відказав царственний лис. Коли Ені і Тім прилаштували лисячого короля на спину Цезареві, Артошка висунув голову із схованки і обурено гавкнув. Але, одержавши від Тіма болючого щигля по носі, пес затямив, що не завжди доречно голосно проявляти свої почуття. Сховавшись у торбу, він тихенько бурчав. І чого б то так носитися з тим задавакою? Хай би він був хто зна який король, обов'язок будь-якої порядної собаки гнати його, не шкодуючи сил. Мули неквапливо рушили, а свита короля побігла слідом. Королеву люб'язний Тім влаштував на спині Ганнібала. Тонконюх шістнадцятий показував Ені дорогу поміж густої мережі стежок, які перетинали ліс. Дівчинка і король розбалакались. «Скажіть, ваша лисичність, скільки ви маєте підданих?» – запитала Ені. «О, їх багато тисяч. Востаннє їх перелічували років п'ять тому. І зараз я не назву точну кількість мешканців Лисячого царства». «А як же ви харчуєтесь?» – здивувалась Ені. «Адже скільки треба зайців та кроликів, щоб прогодувати таку силу-силенну підданих?» «Проте подбала природа», – пояснив лисячий король. «Ми вирощуємо кролячі дерева, на яких ростуть плоди завбільшки, як дорослий кролик. На вигляд і смак вони ані трохи не поступаються кролячому м'ясу». Як багато чудес у чарівній країні, мимоволі подумала Ені. Навіть Елі нічого не чула про гігантських орлів, про лисяче королівство і кролячі дерева, хоча й була тут аж тричі. А навіщо ж ви вирушили на полювання, якщо у вашій країні ростуть такі незвичайні дерева? Поцікавилась дівчинка. Їхні плоди смачні, відповів Тонконюх, але ми залишаємо їх простолюддю. Харчуватися тією ж їжею, що й землероби, поденики, пхе, гидливо скривився король. А яка насолода наздогнати зайця і увігнати зуби в його живе м'ясо. Очі Тонконюха кровожерливо заблищали. Недарма в нас дозволяється полювати тільки королівській сім'ї і принцам. А якщо на це насмілиться хтось із простаків, його чекає смертна кара.
Ені пошкодувала, що врятувала короля з пастки. А проте, подумала вона, якби він і загинув, його країною почав би правити нащадок, і порядки у лисячому царстві лишились б такі самі. Король відволік думки Ені, запитавши, що воно за тварини, на яких ми їдемо? Де я тільки не побував у нашій країні, але таких ніде не бачив. Ви не побачите таких і за горами, відповіла Ені. Вона спробувала пояснити його лисичності, як діють механічні мули. Але оскільки й сама мало в цьому тямила, то з пояснення нічого не вийшло. Король засвоїв лише одне – тварини, що звуться мулами, харчуються сонячним промінням. Це його ані трохи не здивувало. Кожному своє, вирішив він. Наші простолюдини харчуються плодами кролячого дерева, вельможі живими кроликами-зайцями, ваші мули сонячним промінням. Але зайчатина найкраще від усього.